Вітаю, друзі! Ось я стою на дорозі, стою на дорозі. Значить, стою на дорозі між двома полями. Тут озима пшениця, тут озима пшениця. Тут риля. Пшеницю треба підкормлювати, на рилі треба скривати влагу. Але сьогодні замість того, замість того, щоб сьогодні скривати вологу, підживлювати цю пшеничку, яка вийшла з зими, не виїхали зранку. Не виїхали зранку її підживлювати лише тому, що до нас в село сьогодні приїхало це йобане Т Ц К. І всі хлопці, котрі мають працювати на полі, будь ласка, ось дорога, це одного орендатора, це другого. Ніхто нічого не робить. Сонечко, сонечко палить, волога тікає. А весна це, можна сказати, ті самі жнива, лише весенні. Зараз треба підкормлювати, вологу скривати, сіяти, культивірувати. Але земля почекає, бо сьогодні приїхало Т Ц К. Скажіть мені, будь ласка, свою особисту точку зору. Хіба це не є геноцид українців? Хіба це не є сьогодні тисяча дев'ятсот тридцять другий тридцять сьомий рік? М? Що це таке відбувається? І ще деякі підари, деякі підари кричать, що Зеленський самий лучший президент, а його вигнав незаслужено президент Америки. Заслужено вигнав. Як собаку, блядь, вигнав. Сьогодні Зеленський узурпірував владу в Україні. І він не піде. Він не піде, поки його, блядь, не витягнуть звідси. Він не піде. А чого не піде? Тому що їхній план, цей аудійський, він просто до двадцять четвертого року не відбувся. Він буде ще тягнути. На ще багато є українців, що йому треба ще знищити цих українців. Пожалуйста. Нам треба зібратися, зібратися дружно. І просто оцю шваль, яка сьогодні окупірувала владу, оцих геноцидників, як казав Степан Елькович Хмара, оці геноцидники, вони мають просто бути, уйти в небитіє. Їх не повинно бути. Ми їх повинні просто, блядь, відси стерти з лиця української землі.
Уже нема, уже нема кому робити в селах. Ще чистять. Сьогодні приїхало, блядь, дві чи три команди. Мусора, Т Ц К. Піздець. Просто хочеться брати зброю і не на Донбас іти, а брати зброю і тут їх всіх, блядь, їбашити, блядь, під корінь. А ви хваліть. Помните, як він клав сцену з велосипедом, да? А я що? А я нічого. Все, нема тут України. Поламав, побили, все. А я що винен? Я нічого не робив. Не робив. Скотина, блядь. Бувайте. Слава героям України. Слава Ісусу Христу. Об'єднуємось, бо прийде нам незаметно.